Синя борода. Жили були троє братів – Джек, Том і Біл. Біл був старший, Том середній, а Джек наймолодший. Вони працювали в полі далеко від дому, і кожен по черзі лишався готувати обід. Першого дня лишився Біл, старший із братів. Засмажив Біл м'ясо над вогнем, зварив ріпи, картоплі, приготував усе, як годиться, і просурмив у ріг. У той час іще не було дзвіночків, щоб скликати на обід. Тільки-но він просурмив, як з видолинка з'являється дідок. З бородою синішою синьки і з зубами гострішими пилки. І питає: «Ти кликав обідати?» «Кликав, тільки не тебе», – відповів Біл. Йому зовсім не хотілось, аби дідок з'їв обід, що він приготував для себе і своїх братів. «Ну, це ще ми побачимо», – каже синя борода. Увійшов у дім без запрошення і з'їв увесь обід. Коли брати повернулися з поля, то запитали, що ж це Біл робив цілісінький день, що не встиг навіть обід приготувати. «Я зварив прекрасний обід», – сказав Біл. Але прийшов дідок з бородою синішою синьки і з зубами гострішими пилки, і без усякого запрошення й дозволу сів за стіл і з'їв увесь обід. На це Том, середній брат, сказав: «Був би вдома я, не бачив би він нашого обіду». «Що ж», – відповів йому на це Біл, – «завтра твоя черга готувати». Наступного дня Том прилаштував м'ясо над вогнем, а сам тим часом почистив ріпу, картоплю й гарбуз. Поставив на вогонь тушкуватися, випік свіжого хліба. Одне слово, приготував обід на славу і вийшов у двір, щоб просурмити в ріг. Не встиг він просурмити, як з видолинка з'являється дідок з бородою синішою синьки і з зубами гострішими пилки, і запитує: «Ти кликав обідати?» «Кликав, тільки не тебе», – відповідає Том.
Ну, це ще видно буде, каже синя борода. Він зайшов у дім і з'їв увесь обід. Коли брати повернулися, Джек запитав Тома: «Що ж ти не зберіг для нас обід?» На що Том відповів: «Завтра твоя черга готувати. Подивимося, як ти його збережеш». Наступного дня Джек приготував обід і вийшов у двір, щоб просурмити в ріг. Тут з видолинка дідок з'явився з бородою синішою синьки і з зубами гострішими пилки. І Джек йому каже: «Заходь, дідусю, покуштуй, як я готую». «Не хочу», – відповідає синя борода. «Ну як це? Обов'язково заходь, будеш з нами обідати». «Не хочу», – каже синя борода. Потім обійшов навколо будинку і попростував назад у видолинок. А Джек, хитрюга, пішов услід за ним і побачив, як синя борода спустився в глибоку печеру. Саме в цей час брати повернулися додому, не застали Джека і подумали, що синя борода замість обіду його з'їв. Та тільки-но вони сіли за стіл, як з'явився Джек і все їм розповів. Після обіду брати вирішили разом піти до печери синьої бороди. Узяли з собою велику круглу корзину, до ручки якої прив'язали довгий мотузок. «Ну, сідай в корзину, ми тебе спустимо в печеру», – сказав Біл Джекові. «Ні, по черзі», – відповів Джек. «Хто старший, той перший». Довелося Білу сідати в корзину першому, і брати спустили його в печеру. А коли він смикнув за мотузок, вони його витягли і запитали, що ж він там побачив. Я спускався, доки не побачив будинок. Тоді я смикнув за мотузок. Нащо ж ти так швидко смикнув за мотузок? Здивувався Том. Треба було роздивитися, що то за будинок і хто там живе. Тепер твоя черга спускатися, ось ти роздивишся, відповів Біл. Том сів у корзину, брати спустили його в печеру, і він опинився просто на даху будинку. Та злякався і одразу ж смикнув за мотузок. Ви обидва ні на що не здатні, сказав Джек і сам сів у корзину. Спустився на дно печери, де стояв будинок. Заглянув у вікно.
У кімнаті він побачив прегарну дівчину. «Ти найкраща дівчина у світі», – сказав їй Джек. «Красивішої я не бачив. Виходь за мене заміж». «Ні», – відповіла вона. «Синя борода тебе скарає за це на смерть. Краще тікай звідси швидше». «Що ти? Ми з синьою бородою друзі. Сідай ось у цю корзину, і мої брати піднімуть тебе нагору. Я слідом за тобою теж підіймусь». Дівчина з радістю погодилася. Тільки перед тим, як лізти в корзину, зняла з пальця перстень і подала його Джекові. «Це перстень бажань», – сказала вона. «Бережи його». Джек узяв дарунок і смикнув за мотузок. Коли брати витягли нагору корзину і побачили в ній прегарну дівчину, одразу ж закохалися в неї і стали сперечатися, за кого вона заміж піде. Та дівчина відверто сказала, що ні за кого не піде, тільки за Джека. «Ні, не бути цьому», – сказали брати. «Ми Джека залишимо внизу». Вони відкинули геть корзину і почали знову сперечатися й битися через дівчину. А бідний Джек чекав, чекав, коли ж за ним спустять корзину, та й не дочекався. І сидіти б йому в печері не знати скільки, коли б не згадав про перстень, який дала йому дівчина. Джек покрутив його навколо пальця і сказав: «Добре було б мені тепер сидіти вдома, біля коминка, та смалити вересову люльку». Не встиг він це проказати, як опинився вдома. У коминку горить вогонь, а перед ним сидить дівчина. «Ой, Джек!» – вигукнула вона. Незабаром вони одружилися, і коли я бачила їх востаннє, вони були дуже щасливі.
Щоб не пропустити продовження історії, підписуйся на канал і став лайк цьому відео.